Будь ласка.
Дякую. Отже, доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми стикаємося з однією з найгостріших загроз для людства – з антибіотикорезистентністю. Якщо раніше антибіотики вважалися чудом медицини, то сьогодні їхнє надмірне та неконтрольоване використання може спричинити кризу, і вона загрожує до того, що ми повернемося до епохи доантибіотикової медицини. Проте недостатньо говорити лише про медичний аспект цієї проблеми. Навколишнє середовище відіграє ключову роль у формуванні та поширенні антибіотикорезистентності, про що йтиметься у моїй доповіді. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ зараховує антибіотикорезистентність до 10 найбільших загроз глобальному здоров'ю. За останніми оцінками, у 2019 році близько 1 270 000 смертей були пов'язані з антибіотикорезистентністю безпосередньо до стійких до ліків інфекцій у всьому світі. І, власне, 5 мільйонів смертельних випадків були пов'язані з бактеріальною антимікробною реакцією. Згідно діаграми, яку ви бачите на екрані, дослідження показують, що до 2050 року це може призвести до 10 мільйонів смертей на рік, пов'язаних з антибіотикорезистентністю, і це дорівнює смертності від раку, так само 10 мільйонів, у 2020 році. Якщо не зупинити антибіотикорезистентність, вона може зменшити ВВП на 3,4 трильйони доларів США щорічно і підштовхнути до крайньої бідності ще 24 мільйони людей у наступне десятиліття. В принципі, дуже багато вже говорили і про механізм виникнення антибіотикорезистентності, і про те, що це таке, тому я, напевно, і повторюватися не буду. Просто скажу, що з точки зору еволюції бактерії, вони, в принципі, використовують дві генетичні стратегії для того, щоб адаптуватися до атаки антибіотиків. Якщо відбуваються хромосомні мутації, тоді за допомогою ось способу А відбувається вертикальний перенос генів до дочірних клітин. І найчастіше, коли ми кажемо про антибіотикорезистентність у навколишньому середовищі, ми звертаємо увагу на картинку Б, тобто на горизонтальний перенос генів. Він може відбуватися шляхом кон'югації, тобто від іншої бактерії, шляхом трансдукції, тобто від бактеріального вірусу, або безпосередньо з навколишнього середовища, ну, наприклад, від нещодавно мертвих бактеріальних клітин. Стійкість може розвиватися через появу такого явища, як селективний тиск з боку антибіотиків, фунгіцидів, паразитицидів, різноманітних амонійних сполук, постселективних сполук, наприклад, металів, таких як цинк та мідь. Вони, власне, обвіднюються у навколишнє середовище внаслідок людської діяльності, поганої санітарії або забруднення земель і води. Переходимо до поняття антимікробного резистому. Коли бактерії навколишнього середовища піддаються дії селективного тиску, запускаються події горизонтального переносу генів. Це поширює компоненти генетичної стійкості серед різних штамів та видів, і таким чином відбувається збільшення популяції мікроорганізмів і власне, дозволяється йому колонізувати нових господарів або різноманітні ніші. Група всіх внутрішніх та набутих генів антимікробної резистентності, що колективно несуть мікроорганізм, що населяють певну екологічну нішу, власне, і називають резистомом цього середовища. Чому ми на це звертаємо увагу? Тому що такі місця, як ріки, озера, океани, вони з часом отримують забруднення і, власне, більш ймовірно, що вони містимуть там різноманітні мікроорганізми з генами антимікробної резистентності, або далі я їх буду називати або ГАР, або ARG. Вони можуть спричиняти розвитку антибіотикорезистентності і забезпечувати джерело поширення антибіотикорезистентності в навколишньому середовищі. Якою ж є взагалі, в принципі, роль навколишнього середовища? На зображенні схематично представлено механізми поширення антимікробної резистентності у різних середовищах, включаючи лікарні, фермерські господарства, навколишнє середовище і соціальні спільноти. Графік ілюструє, як резистентні мікроби можуть циркулювати між середовищами через основні ключові шляхи. Отже, починаємо. В лікарнях створюється таке поняття, як селективний тиск. Це сприяє виникненню нових стійких мікроорганізмів через погану санітарію, тісний контакт і недоліки у гігієні ці резистентні мікроорганізми можуть поширюватися серед людей. В подальшому, наприклад, в сільському господарстві антибіотики застосовуються, вже не раз казали, для профілактики захворювань тварин, для стимуляції росту тварин або для лікування. І це, власне, сприяє появі стійких мікроорганізмів, що передаються через заражену їжу, близький контакт з тваринами або недостатню гігієну. Забруднення води, ґрунтів, інших екосистем відбувається через скидання, наприклад, фармацевтичних виробництв, сільського господарства і медичних закладів або інших побутових джерел. Резистентні мікроорганізми з екологічного середовища поширюються на людей, рослини, диких та свійських тварин. І, власне, яким чином взагалі може відбуватися переміщення резистентних мікроорганізмів між континентами? Це міграція людей, перевезення продуктів харчування або інших товарів, і це, власне, сприяє поширенню антибіотикорезистентності у всьому світі. На цій ілюстрації зображено взаємозв'язок між урбанізованим середовищем, системами очищення води та поширенням антимікробної резистентності. Тут якби описуються процеси, які залучають основні елементи для поширення антибіотикорезистентності у так званому міському циклі. Ми бачимо, що міська каналізація та інфраструктури під час різноманітних сильних опадів необроблені стоки, вони потрапляють на міські вулиці, це сприяє поширенню резистентних мікробів. Пластикове сміття, воно так само достатньо часто містить мікроби, що набули стійкості, і це утворення ще одного додаткового резервуару антимікробної резистентності. Фільтрати зі звалищ потрапляють в подальшому до водних систем, посилюється циркуляція стійких мікроорганізмів у міському циклі. Водойми часто використовують для рекреації, пиття, різноманітних сільськогосподарських потреб. Це сприяє прямому контакту із передачею резистентних мікробів до людей, тварин або харчових ланцюгів. Незважаючи на те, що відбувається очищення води, досить часто ці системи бувають недостатньо ефективними і не видаляються резистентні мікроорганізми повністю, і вони повертаються у міський цикл. Ще важливо зауважити, що інколи люди використовують воду з таких джерел, як водойми, як єдиний доступний ресурс для вживання і побуту. Це, звісно ж, поширює ризики зараження. Переходимо до чогось більш цікавого, до конкретних прикладів. У стічних водах виявлено дуже багато резистентних мікроорганізмів, наприклад, Escherichia coli, Klebsiella pneumoniae, Enterococcus faecalis. Зокрема, в неочищених госпітальних стоках було знайдено дуже багато мультирезистентних штамів Escherichia coli. Можна це пояснити наявністю великої концентрації антибіотиків у цих середовищах. Дослідження показують, що в таких умовах, особливо якщо ми беремо до уваги, що наразі клімат він досить сильно впливає на поширення антибіотикорезистентності, відбувається швидша еволюція генів антибіотикорезистентності. Численні дослідження показують, що велика кількість резистентних бактерій збільшується після того, як береться гній тварин, його обробляють антибіотиками, і це додається в якості добрива у сільськогосподарських угіддях. Однак у багатьох випадках неможливо точно пояснити таке збільшення селективною дією лише залишків антибіотиків у ґрунті. Тобто так, ми знаємо, що антибіотикорезистентні мікроорганізми, вони мешкають у ґрунті, але те, що ми додаємо гній тварин, який ще додатково оброблений антибіотиками, це, власне, збільшує вірогідність того, що відбудеться кон'югація і збільшення генів антимікробної резистентності. У нещодавному дослідженні, воно датується 2021 роком, у зібраний гній додавали антибіотики, і дослідники спостерігали виділення флуоресцентно міченого штаму ацинетобактерій. Ось вони такі гарнюні. Вони несли плазміду резистентності, і ось цю плазміду порівнювали з аналогічно міченим нерезистентним штамом у зміненому ґрунті. Забруднення навколишнього середовища Enterococcus faecalis забезпечує можливості для обміну генами між резидентними бактеріями навколишнього середовища та бактеріями, які, власне, адаптовані до кишкового тракту людини або домашніх тварин. Тому що дуже багато штамів Enterococcus faecalis, вони відомі як носії генетичних елементів, таких як плазміди, інтегративні кон'югативні елементи, певні інсерційні послідовності, транспозони, інтегрони, і вони можуть сприймати отримані генів та передачі патогенів. Цікавим є дослід. Було досліджено фекальні мазки серфінгістів з Британії. Вони частіше вживають морську воду, ніж ті люди, які займаються серфінгом, і було показано, що вони більш схильні до носіїв стійкої до цефалоспоринів Escherichia coli.
Екологічна передача. На малюнку ви наразі бачите домінуючі шляхи передачі стійких збудників, їх позначено такими суцільними стрілочками, тобто людина-людина, людина-тварина, тварина-тварина. Ці шляхи можуть бути як прямими, так і опосередкованими. Часто це відбувається через фекалійне забруднення, тобто дивимося на нижчу частину малюночка. Опосередковані такі зміни взаємодіють з зовнішнім середовищем. Але існують більш рідкісні, але вони більш значущі, але менш передбачувані еволюційні події, коли нові фактори резистентності залучаються до патогенів шляхом ось цього горизонтального переносу генів, їх позначено такими пунктирними стрілочками. І такі випадки перенесення вони можуть відбуватися як в навколишньому середовищі, так і всередині мікробіоти людини або домашніх тварин. І важливо розуміти, що перенесення тільки одного генів може бути величезним та незворотнім. Як приклад, їжа може бути можливим шляхом впливу, тому що інфекції, які спричинені Campylobacter jejuni, в результаті споживання свіжих заражених продуктів доводять, що деякі з цих мікроорганізмів стають більш резистентними до антибіотиків. Для того, щоб розуміти, як боротися з антибіотикорезистентністю, треба використовувати передові технології, і вони відіграють важливу роль у дослідженні антибіотикорезистому та його динаміки передачі між секторами One Health. One Health – це такий інтегрований об'єднуючий підхід, він спрямований на стабілізацію балансу та на оптимізацію здоров'я людини, тварини і екосистем. Перше місце в мене тут посідає метагеноміка, можна поділити її ось так на три ніші: функціональна, метагеноміка дробовика або shotgun секвенування і цільове секвенування. Цільове дозволяє вивчати варіанти генів антибіотикорезистентності. Метагеноміка дробовика дозволяє аналізувати у загальному контексті резистому, а функціональна допомагає ідентифікувати нові ARG, тобто гени антибіотичної резистентності. Секвенування наступного покоління, система SmartChip, повне геномне секвенування, моніторинг інтерфейсів One Health – це все досить коштовні технології, які використовуються не так часто. Наприклад, секвенування наступного покоління, воно прискорює аналіз генів антибіотикорезистентності, забезпечує виявлення генів та прогнозування стійкості. Система SmartChip – це інноваційний інструмент, проте в нього є певна проблема, він виявляє тільки ті ARG, з якими він вже стикався, тобто які вже були попередньо охарактеризовані. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це про впровадження підходу One Health, що нам пропонує ВООЗ згідно з статтею 2023 року, яким чином ми будемо боротися з антибіотикорезистентністю у навколишньому середовищі. По-перше, зменшувати забруднення навколишнього середовища. Ну, якби дуже obvious, але як є, так є. Тому що основні сектори, які спричиняють поширення антибіотикорезистентності, це фармацевтичне виробництва, сільське господарство та охорону здоров'я, коли відбувається неправильна утилізація відходів лікарень. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба інвестувати в ефективні системи очищення стічних вод та утилізацію фармацевтичних відходів. По-друге, це дослідити взаємозв'язок із змінами клімату та екосистемами. Необхідно інтегрувати екологічні стратегії, такі як зменшення забруднення, управління природними ресурсами, тому що забруднені води можуть переносити антибіотикорезистентність через ґрунт і повітря. Необхідно інтегрувати нові екологічні стратегії, такі як зменшення забруднення, управління природними ресурсами. Звертатися до глобальних ініціатив та міжсекторальної співпраці, тобто упровадити глобальні системи моніторингу, особливо у водних ресурсах, для того, щоб раніше виявляти стійкі бактерії. І розширяти програму вакцинації для зменшення потреби в антибіотиках або інвестувати в розробку нових методів боротьби з інфекціями, такими як бактеріофаги. Отже, розумне використання антибіотиків сьогодні – це запорука ефективного лікування завтра. Дякую вам за увагу. Використана література.
Дякую. Дуже цікава доповідь, будь ласка, питання, так?
Як захистити стічні води від антибіотикорезистентності?
Я дуже дякую вам за питання. <laughs> По-перше, наразі існують різноманітні розробки нових фізичних методів. Наприклад, озонізація, використання біореактивів, там вони розподіляються на аеробні та анаеробні. А також я бачила, що наразі розробляються нові нанофільтрати, які, власне, будуть встановлюватися в стічні води, і таким чином буде відбуватися фільтрація від мікроорганізмів. Проте це все так далеко, якби, і наразі тільки розробляється.
Як саме клімат впливає на антибіотикорезистентність? Дякую за доповідь.
Так. Ну, я казала, що клімат, він опосередковано в прямому сенсі впливає на антибіотикорезистентність. Яким чином? За підвищення температури було доведено, що, наприклад, Escherichia coli, конюгація з Escherichia coli відбувається набагато швидше за температури 35-37 градусів, аніж 20. Це по-перше. По-друге, бактерії, як би мовити, ось ці гени резистентності, вони трошки довше гинуть за підвищеної температури. І таким чином можна забезпечити обмін генами антибіотикорезистентності через процес передавання ось цих генів від нещодавно померлої клітини до живої.
Ну, якось так.
Так. Перше, дякую за презентацію. По-друге, ви розповідали про систему One Health, що вона нова в 2023 році, так? Ось мені цікаво, в яких країнах вона вже запроваджена і чи є перспектива того, що вона може бути запроваджена в нашій країні?
Взагалі система One Health, вона з'явилася не в 2023 році, то я якби неправильно сформувала своє речення, проте згідно зі статтею 2023 року на систему One Health, наскільки я знаю, переходить потихеньку Велика Британія, Німеччина, Швеція, Норвегія. Щодо впровадження цієї системи в Україні, в статтях ви можете знайти, що вона вже є, проте мені здається, ми її якби наочно не дуже то і бачимо.
Дякую.
Все.
Будь ласка.
Які заходи для боротьби з антибіотикорезистентністю можна ввести, саме на вашу думку, щоб покращити стійкість, зменшити стійкість до антибіотиків?
Ну, ми дуже багато вже казали про те, що, по-перше, треба пояснити людям, що не треба постійно купувати антибіотики <laughs> якимось чином, або заборонити ось це безрецептурну покупку антибіотиків, яка відбувається сьогодні якби в нашій країні досить, досить активно. Тому що якщо люди будуть менше використовувати антибіотики, якщо ми будемо переходити на, якщо більше людей будуть розуміти важливість вакцинації, наприклад, тоді, власне, зменшаться ризики того, що антибіотикорезистентність досягне ось тих масштабів, про які я казала. Ну, це я так думаю. Але я не розбиралася дуже детально в цьому питанні. Але дякую за запитання.
Ще питання? Скажіть, будь ласка, я так розумію, що проблема резистентності і поширення резистентності в середовищі може виходити з трьох напрямів, як мені здалося. Власне, через наявність антибіотику в середовищі, так, його потрапляння через неефективність очищення і так далі, тобто сам фактор селекції, може бути через розповсюдження генів резистентності, так, ну там плазмід, наприклад, і може через розповсюдження, власне, резистентних бактерій. Так?
Так.
А які є механізми? От як ми можемо, чи відрізняються механізми боротьби з цими попередження розповсюдження цих факторів?
Так. Треба подумати. Дякую за запитання. Мені здається, що вони мають відрізнятися. Проте, в першу чергу, необхідно регулювати виброс антибіотиків в екосистему, тому що це все взаємопов'язано.
Угу.
Тобто мікроби, вони ж набувають ось цієї резистентності в зовнішньому середовищі через те, що там є антибіотики. А якщо їх не буде, власне, може і поширення буде не таким активним.
Окей, і ще одне питання. Ви сказали на початку, що багато, ви зрозуміли, що у всіх екологічних нішах є величезна кількість бактерій, де там згадали океани, моря і так далі. Як ви думаєте, чи є відчутна роль, наприклад, резистому, не знаю, дна Чорного моря на резистом Одеси? Ну, або іншого моря, океану на інше місто, країну і так далі.
Тобто, чи впливає це на нас сьогодні?
Да, от мікроорганізми на дні Чорного моря. Так? Вони там є, у них там є резистентність.
Да. Да.
Вона там також циркулює.
Так.
Нам від цього як? Що нам від цього?
Ви знаєте, я навіть не знаю, як відповісти на це запитання. Напевно, це треба дослідити, якось поміркувати, але
Окей, дякую.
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 Ще питання?
<clears throat> Так, все.
Ще питань немає, дякую, тримайте журналі.
О, дякую.